Спорт для військових – невід'ємна частина їхнього життя, тому і День захисника вітчизни вони святкують, водночас досягаючи спортивних результатів.
Скажу так, що без фізичної загартованості дуже тяжко виконувати ті нагрузки для військовослужбовців, які потрібні для виконання службових завдань. Тому спорт це стоїть на першому місці, це перше для виконання бойового завдання.
Грати в настільний теніс не так просто, як може здатися на перший погляд, зізнаються учасники та глядачі змагань. Уміло володіти ракеткою дозволяє не лише реакція, а й ігровий розум.
Змагання з настольного тенісу, які виховують, скажімо так, реакцію у людини, ну, я б сказав, стратегію, потім уміння швидко приймати рішення якісь.
Військовослужбовці разом з представниками силових відомств виявляли переможців протягом 2 днів, а на деякі двобої відведеного правилами гри часу було навіть замало.
Змагання пройшли дуже високі, рівень команд надзвичайно високий, фінал був дуже цікавий. Виявилось так, що за друге, за третє, четверте місце була така боротьба, що просто не можна було вияснити переможку. Однакова кількість очок була. Ми дуже добре показали, ми зайняли друге місце. Перше місце, як завжди, Житомирський військовий інститут Національного авіаційного університету. Третє місце – управління Міністерства внутрішніх справ.
Переможці турніру отримали відзнаки та нагороди, але головний приз – тенісний стіл дістався майбутнім військовослужбовцям, вихованцям Житомирської школи-інтернату.